Грицько Бойко, «Хлопчик Ох». Познайомтесь, хлопчик Ох. Охає за десятьох. Ранок стеле світлу путь. Школярі до школи йдуть, тільки Ох прилип до ліжка. Ох, полежу я хоч трішки. Для Максима, Юли, Клави, для усіх урок цікавий. Ох зіває в кулачок, ох, як довго йде урок. Ось указку Ох тримає, хлопець Африку шукає. Ох, куди ж це шкал ти зник? Всім відомий материк. Ох почав рішать задачу, над нею ледь не плаче. Ох, задача нелегка, краще я спишу в дружка. Дощ весняний ллє з неба, обійти калюжу треба. Ох стоїть і дожида, ох, хай висохне вода. Треба Оху м'яч підняти, там, де гуси й гусенята. Ох спинився і гука, ох, боюся гусака. І Андрійко, і Микола кличуть Оха грать в футбол. Ох ні з місця, ані трішки, ох, болять у мене ніжки. У вікно влетіла муха, сіла Охові на вухо. Ох і руки не підійма, ох, нехай злетить сама. Біля вогнища хлоп'ята, дрова Ох пішов шукати. Як пішов, та й не прийшов, ані Оха, ані дров. Може, він пішов у клас? Може, Ох той серед вас?